Діти з Івано-Франківщини безкоштовно відпочиватимуть у дитячих центрах «Артек» та «Молода гвардія». На сьому тематичну оздоровчу зміну під назвою «Кінофестиваль «Артек» відправлено сто сімдесят чотири дитини з нашого краю. З них вісімнадцять – діти-інваліди, що перемогли в конкурсі «Повір у себе», а сорок – з території міста Калуш та Калуського району, яку оголошено зоною надзвичайної екологічної ситуації.
Перед тим, як потяг з дітьми вирушив у дорогу, приміщення залізничного вокзалу Івано-Франківська було переповнене. Всі, і батьки, і діти, з усмішками на обличчі, адже попереду давно очікуваний відпочинок. Сашко Семенюк уже вдруге отримав таку путівку і цьогоріч завдяки незвичному для хлопчика вмінню – плетіння з бісеру. А от Іринка Онуфрик з міста Яремча зізнається, що їде вперше і більш за все хоче отримати багато свіжих вражень та, звісно ж, віднайти нових друзів.
Я виграла конкурс в Івано-Франківську. Е, я малювала малюнок е, і писала реферат. Чому хворіє моя річка?
Є усі підстави вважати, що сподівання дітей перетворяться в реальність, адже організатори обіцяють насичену і досить цікаву програму.
Вони будуть мати можливість не тільки оздоровитися, мати таке змістовне дозвілля, повноцінне харчування, екскурсійні програми, походи в гори і так далі, але і зустріч з відомими артистами кіно. Вони будуть мати можливість взяти участь у такому умовному, умовних зйомках фільму, пробувати себе як юні режисери, актори, там, оператори і так далі.